Сьогодні двадцяте березня. Вчора я зробила собі вихідний, тому про дев'ятнадцятий аркан поговоримо сьогодні заднім числом. дев'ятнадцятий аркан – це є енергія дуже тепла, м'яка, ніжна, можливо, сонця. А якщо ви народились дев'ятнадцятого числа і ця енергія у вас в плюсі, то Всесвіт нагородив вас величезною кількістю енергії. Тому що сонце – це і зірка, в променях якої людям хочеться зігрітися, біля яких хочеться бути. Це люди, які хочуть і здатні всім допомогти. Це люди, які завдяки цьому дуже часто пов'язують своє життя з благодійністю, з роботою в притулках, з роботою там в дитячих будинках, в домах для старих людей і так далі. Сонце може бути різним. І якщо весною це є тепло, в якому ми хочемо зігрітися, то, наприклад, в пустелі тепло сонця може стати дуже сильною небезпекою. І це про людей дев'ятнадцятого аркану в мінусі. Якщо в мінусі, то це люди, які дуже агресивні, дуже злосні, це люди, які нав'язують свою думку, це люди, які хочуть м- мати владу над людьми, це люди, які е, нав'язують свою думку. Тобто це люди, які зжигають собою. Тому проаналізуйте, ну вже кармічні задачі на вчора не дам, проаналізуйте вчорашній день і відчуйте. Проаналізуйте себе, проаналізуйте рідних людей, бо вчора була неділя, ми в більшості провели час з рідними. А хто з нас сонце в плюсі, хто з нас сонце в мінусі. І на майбутнє дев'ятнадцятого числа намагайтеся бути в плюсі, намагайтеся допомагати, світити, огортати своїм теплом, а, тішити своєю увагою а, рідних, близьких, просто людей довкола і так далі. Зараз поговоримо про двадцятий аркан.